Я завжди говорила і буду говорити, що важливо чути ось тут, ось все, що в нас тут іде зсередини. Я більш детально також розповідаю в Telegram, за що саме, але тут вам також хочу розповісти про те, що коли ми чуємо себе, свою душу, тільки вона нас може привести в істинний шлях, істинним маршрутом туди, там, де ви маєте бути, тільки коли ми чуємо свою душу. Якщо ми не чуємо свою душу, звісно, ми можемо йти, ми можемо проходити різні випробовування, різні шляхи і в підсумку їздити отак ось, як чоловік зараз, коло, коло по колу, їздити, їздити, і аж потім прийти до того фінішу, до того результату, куди ви мали прийти. Але як тільки ви почуєте свою душу, ви не будете ходити по колу, ви зразу напряму йдете туди, куди маєте прийти. Мені зараз говорять, кажуть, а ти пояснила взагалі, як це чути свою душу? Ти так постійно про це говориш, розповідаєш всім. А як люди можуть зрозуміти, вони чують свою душу чи вони чують своє его? І зараз, знаєте, для мене це <laughs> як така місія, <laughs> виклик пояснити взагалі, як це чути свою душу. Тому що дійсно багато людей, вони не прислуховуються до себе, думаючи, що це говорить їхня душа, вони не розуміють, що насправді це говорить їхнє его. І взагалі, як зробити так, щоб ми нарешті могли почути свою душу, це, перш за все, потрібно обов'язково робити різні практики, сідати в тиші. Тому що коли ми, наприклад, ідемо десь там, кудись там, у нас купа реклам, купа вивісок, плюс музика в навушниках, плюс якісь там дзвінки, розмови, свої проблеми. Ви просто перестаєте чути себе, тому що вам просто от все, що хтось там десь навкруги ходить. Чому важливо виходити от в такі місця, там, де немає людей, немає якихось вивісок, реклам, телефон, <laughs> якщо, звісно, це так можна, то тільки через те, що тут ти можеш насправді законектитись із собою, коли ми чуємо свою душу, от тоді ви можете прислухатися до цього тонюсінького, тонесенького, низесенького вашого голосу, який вам істинну відповідь зсередини скаже. З вами не будуть говорити голосно і кричати вам в усі ваші думки, що ось, дивися, ось те, тобі туди. <laughs> Ні.
Тут тільки така тонка-тонка грань, яку потрібно відчути. То все ж таки, як її почути? Як зробити так, щоб на постійній основі її чути? <laughs> Я люблю такі повідомлення. Ви знаєте, ми не можемо почути постійно нашу душу, тому що нам потрібно також, щоб з нами говорило і наше его, і наш розум. Це все також має бути присутнє також з вами. Тому що не просто так Господь нас наділив цим всім, не просто так ми з вами володіємо цією всією нагородою тілесною, яку ми маємо. Для нас дуже важливо, щоб ми також дозволяли собі і чути їх. Для того, щоб ми могли чути більше нашу душу, нам потрібно більше практикувати. Найперша і така найважливіша техніка, практика, мені зараз дуже подобається цей челендж, тренд, коли люди сідають в тиші і вони просто заземляються, ставляючи, я думаю, ви бачили, ставляючи на секундомір телефон і показуючи, як вони в тиші сидять і проживають, відчувають в тиші це життя. Дуже класний тренд. От саме в такі моменти, коли ми заземляємося, коли ми приходимо і проживаємо не в тотальному хаосі думок, людей, якихось ситуацій, подій, а тут і зараз ми проживаємо це життя. Коли ми сідаємо в практику, це зараз спочатку ви будете сідати в практику, а потім ви це будете переносити на своє звикле буденне життя. І там уже вам не потрібно буде сідати постійно в практики, ви це просто будете ходити і відчувати, і проживати. Але для початку потрібно сідати в тишу, сідати в ці практики і наодинці з собою, без якоїсь там музики, без якогось шуму. Я розумію, що в кожного там, в когось дітки, в когось тварини, <laughs> ті самі можуть заважати, можуть не давати вам це зробити. Але, будь ласка, виділіть собі цей час, і ви побачите, наскільки по-іншому ви будете це потім відчувати, проживати це життя. Взагалі зовсім будуть інші думки, інші стани. Не очікуйте від себе чогось того, що ви десь почули, що хтось вам десь там хтось щось сказав. Що коли ви сідаєте в практику тиші, то ви Не маєте чути думки. Це вже просвітлені монахи, і є люди, які часто практикують, які так можуть робити, щоб не було думок. Але зазвичай люди чують ці думки, зазвичай у вас все рівно будуть ще якісь там думки про свої проблеми, про якісь там ситуації, комусь, можливо, йтимуть якісь знаки, підказки. Але не очікуйте від себе не чути цих думок. Дозвольте просто собі хоча б почати із 5-10 хвилин такої тиші, коли ви просто сидите, закриваєте очі, відкриваєте очі, це як вам уже зручно, і просто проживаєте це життя. Ось дивіться, мені навіть вам хочеться зараз Фені показати, наскільки він проживає зараз це життя. Він просто сидить у травичці, просто <laughs> каже, ну все, вже треба побігти. Але він зараз сидить у травиці і він просто насолоджується цією травичкою. Він насолоджується цим видом, насолоджується те, яка вона м'якесенька, бо ми зараз живемо в такому місці, де майже немає трави, і він все-таки привик в Польщі до трави, і для нього <laughs> божечки, <laughs> хотів застрибнути чудо. І він любить траву. Насолоджуючись цим моментом, просто подивіться, наскільки тут гарно, наскільки тут спокійно. Мені хочеться в такі моменти ще більше дякувати Богу, дякувати за те все, що Він дає, що Він створює, за кожну травинку, росинку, яка тут є. Просто подивіться, наскільки зараз там... Де ти? Де ти тут? Каже, я тут, я сижу, <laughs> я насолоджуюся кожною травиночкою, кожною рослиночкою, да. І от в такі моменти хочеться ще більше і більше дякувати Богу за те все, що Він для нас створює, насолоджуватися цим прекрасним життям, не думати про те, що там чогось у вас немає, там щось ще треба досягнути, щось зробити. А тут в моменті вже дякувати за те, що ви маєте. І ви побачите, наскільки є тільки ця сильна вдячність, енергія вдячності, що ваше життя почне змінюватися навіть від того, що ви зараз дякуєте за те, що ви маєте. Чому так багато людей просто забувають елементарно прокинутися зранку і подякувати за сьогоднішній ранок, який Господь для них приготував? Чому так багато людей не проживають це життя із тотальною вдячністю до Творця? Тому що люди звикли, що їм все підноситься і ось, будь ласка, це як тобі, як дано. А ти ж прийшла в це життя, значить, пожалуйста, я це використовую так, як я хочу. Але Саме в тому і цінність того, що ви прийшли сюди для того, щоб проживати це життя із тотальною, максимальною вдячністю до нього. Проявляти цю вдячність до себе, до інших, до Бога, до все, що ви маєте, які ситуації ви маєте, які б це не були ситуації. Чи то якась є критична ситуація, чи то якась є дуже хороша і щаслива ситуація. За все потрібно дякувати Богу. І ви побачите, наскільки по-іншому зміниться потім ваше життя.